Пріоритет. Це зрозуміло, оскільки ця безпека є найпершою, найважливішою мовою для того, щоб медіа могли демократично розвиватися, щоб вони могли виконувати в суспільстві свою важливу демократичну роль, а саме забезпечити цей вільний обіг інформації для громадян і таким чином сприяти громадському контролю за діяльністю влади і уряду.
Their responsibility and their legal protections is priority, top priority for After all, that's probably the condition sine qua non for media to be able to play its role in society, possibility free flow of information and helping society public scrutiny of the government.
Можу зазначити, що безпосередньо з безпеки журналістів, звичайно, що наша діяльність, як правило, концентрується в країнах, в яких є або конфліктна ситуація, або постконфліктна, скажімо так, розв'язання цих проблемних питань.
Typically, of course, we develop activities in countries which terrorist conflict where
Так, наприклад, в Афганістані ми вже тренували з безпеки близько 200 журналістів. А на Філіппінах ми сприяли проведенню кампанії проти безкарності.
Afghanistan, we helped to
Ми створили те, що називається Safety House, тобто будинки безпеки для журналістів.
in the Philippines, we set up special safety houses, and
І тільки в 2011 році нам вдалося таким чином за допомогою партнерів врятувати життя 7 журналістам.
2012 alone we managed to
Так само в Мексиці, в Зімбабве, в Демократичній Республіці Конго, в свій час в Палестині, в секторі Газа після останніх подій.
save lives of 12 journalists in Mexico, Zimbabwe, and Democratic Congo, Palestine. Recently, after the recent developments, we also offered special trainings on journalist security.
Ми проводили тренінги з безпеки для журналістів, ми поставляли обладнання відповідно з безпеки. Ми навчали журналістів тому, що називається Conflict Sensitive Reporting, да, тобто надання репортажів, написання репортажів в ситуації, коли є конфлікт, і відповідно, звичайно, reporting, опис цього конфлікту, він має свої особливості.
We supplied special security equipment and also provided advice on security sensitive reporting.
В Україні,
In Ukraine,
в Білорусі, в якій ми так само працюємо активно, в Росії, в якій працює тільки зараз наш проєкт з розслідувального журналізму «Скуп».
Belarus, where we have office, and in Russia.
Ми дійшли до висновку, що є дуже доцільним і важливим видати цей звіт.
We have now started this investigation journalism project.
А насамперед для того, щоб не дати уряду, не дати суспільству забути про випадки зникнень і вбивств журналістів.
This report, also disseminated for the purpose of not letting the government forget about the disappearances of journalists or situations to admissible in society.
Ці ситуації є абсолютно неприпустимими в демократичному суспільстві, і ми намагаємося зробити той внесок, який ми можемо для того, щоб це виправити. Зокрема, цей звіт – це є інструмент адвокасі, це інструмент просування тиску на владні органи з метою, щоб вони забезпечили належне розслідування.
This report, among other things, is an advocacy tool. It's a tool by which the civil society may put some pressure on the governments in order to make check out effective investigations into death and disappearance of journalists.
На жаль, в більшості країн світу, в яких відбувається порушення прав журналістів, і саме найсерйозніші порушення – це вбивства, це напади. В більшості цих країн уряд часто несе як безпосередню, так і опосередковану відповідальність через свою бездіяльність у розслідуванні.
Unfortunately, journalists get killed or disappear by the governments
Я можу навести тільки дуже короткий приклад, який мене вразив. На останній конференції з безпеки журналістів у Вільнюсі, яка проводилась ОБСЄ, виступав журналіст з Афганістану і наводив певні приклади по вбивствах журналістів в Афганістані.
oftentimes too naive for their stand at recent conference in Vilnius, an Afghani journalist was speaking about the conflict.
Це конфліктна країна, да, то це країна, в якій вже протягом майже 40 років триває конфлікт.
Він наводив цифри за останні 9 років, з 2001 до 2010.
Almost 40 year old, gave some stats
І цифри по загибелі журналістів є такі.
on killings of journalists.
А відповідальними за загибель журналістів Талібан це є 40 журналістів.
Taliban is responsible for the death of about 40 journalists.
А журналісти, які таким чи іншим чином загинули під час військових операцій НАТО, це 6 журналістів. І журналісти, про яких вважається, тобто є всі reasonable, так мовити, розумні підстави вважати, що вони загинули через дії уряду, це 140 журналістів.
6 armed terrorists killed during NATO operations in Afghanistan. But 140 journalists, the death of 140 journalists, armed journalists can be blamed on actions of the government.
Тобто, як ми бачимо, на жаль, уряди в багатьох країнах не несуть належної відповідальності, не виконують свої позитивні зобов'язання по захисту журналістів.
In other words, the governments fail to perform positive obligations journalists.
Тому однією головною метою,
So one of the main
видання цього звіту це якраз є спроба натиснути на уряд і заохотити ці розслідування в усіх трьох країнах, і в Україні, і в Білорусі, і Росії.
objectives of this report is to once again try and make governments step up their efforts to investigate those deaths.
Хоча, звичайно, що ситуації в цих країнах є різні, і ніхто, так як Олівер Хавеніна зазначив, не говорить про те, що вони однакові, що всюди є абсолютно ті самі проблеми і абсолютно той самий стан.
Yes, the circumstances in the countries are different for investigating them. The issues or sets of issues are different.
З самого цього звіту ви можете це побачити. Тому я дуже-дуже дякую, що ви завітали.
And you can
Я думаю, що якраз ми разом можемо створити цей ефективний тиск, сприяти розслідуванню і в результаті цього, звичайно, запобігти будь-яким майбутнім таким сумним випадкам,
see that for yourself if you care to use the report. So once again, I just hope that together we can overcome this positive pressure and
що, безумовно, допоможе розвитку свободи слова в усьому цьому регіоні.
thereby prevent those sad developments in the future.
Тому ще раз дуже дякую всім, хто прийшов сьогодні, і з задоволенням хотіла би надати
So once again, I would like to thank